Державне підприємство «Документ» визнано переможцем за результатами конкурсу, проведеного у серпні 2013 року Державною міграційною службою України щодо надання супутніх послуг при наданні адміністративних послуг ДМС України. Тому державне підприємство та його філії мають всі правові підстави для надання супутніх послуг, зокрема посередницькі послуги у сфері страхування.
Підприємства та філії реалізують страхові продукти страховиків, які в обов'язковому порядку пройшли конкурсний відбір на підприємстві та з якими укладено відповідні агентські договори.
Затверджено наступний перелік страхових компаній: страхова компанія «Актив Гарант», «Арсенал страхування», страхова компанія «ВУСО», страхова компанія «Домінант», страхова компанія «Стар Поліс», Українська охоронна страхова компанія. Згідно вимог законодавства України про захист економічної конкуренції, на філіях повинно бути представлено страхові продукти не менше трьох страховиків, з якими укладено агентські договори.
Договори страхування по продуктах, що реалізуються ДП «Документ», є встановленого зразка та мають відмітку паспортного сервісу.
В обов'язковий пакет документів входить договір або копія договору цивільно-правового характеру, укладений з працівником філії з обов'язковим зазначенням пункту про надання послуг консультування в сфері страхування, перелік страхових компаній, страхові продукти яких представлені в регіоні, адреси представництва, контактні телефони. Копії агентських договорів, укладені між державним підприємством «Документ» та страховиками, страхові продукти яких представлені у регіоні. Копії ліцензій страховиків по продуктах, що реалізуються. Перелік страхових продуктів та тарифи за програмами страхування. Копії правил страхування страховиків по кожному продукту. Інструкції по заповненню договорів страхування.
Основними видами страхових продуктів, що реалізуються нашим клієнтам, є
медичне страхування подорожуючих за кордон, страхування від втрати псування паспорта, медичне страхування іноземців, які в'їжджають на територію України, страхування відповідальності осіб, які запрошують та або приймають іноземців та осіб без громадянства за відшкодування витрат, пов'язаних із примусовим видворенням іноземців та осіб без громадянства за межі України. Організація та контроль за реалізацією страхових продуктів у філіях покладається на директорів філій. Директор філії призначає відповідальну особу з-поміж штатних працівників філій, що здійснює організацію та контроль діяльності, а також формує звітність за результатами наданих страхових послуг населенню в місцях реалізації страхових продуктів.
Працівник філії в процесі діяльності пропонує страхові продукти страхувальникам та надає їм реквізити на оплату страхових платежів на поточні рахунки страховиків.
Договір страхування заповнюється згідно з правилами та інструкціями, наданими страховиками, за наявності банківського документу, квитанції, що підтверджує факт сплати страхового платежу.
А саме, затверджені довідники філій, страховиків та страхових продуктів. Кожній філії підприємства присвоєно відповідний числовий код. Також кожному представнику філії, що здійснює реалізацію страхових продуктів, внутрішнім наказом по філії присвоєно індивідуальний номер. Таким чином, призначення платежу обов'язково має складатися з п'яти символів. Перші дві цифри – код філії, наступні дві цифри – порядковий номер представника філії, що реалізує страхові продукти, та відповідно коду самого страхового продукту.
Для того, щоб визначити, з якого регіону надійшов страховий платіж працівника, що реалізував цей продукт, на підприємстві введено класифікатор кодів призначення платежу.
Щодекадно та щомісячно до 5 числа наступного за звітним кожен працівник філії, що реалізує страхові продукти, формує та надає відповідальній особі на філії звіт щодо результатів роботи за звітний період. У звіти включаються тільки страхові платежі, що підтверджені банківськими документами та проплачені у звітному місяці. Відповідальна особа філії систематизує та перевіряє надану інформацію, консолідує її у загальні звіти по філії у затвердженій формі. Підставою для нарахування агентської винагороди за звітний місяць є підписаний сторонами звіт та сформований на його підставі акт виконаних робіт.